Привіт, трушники! Марафони бажань, виявляється, нікуди не ділись. І сьогодні, напередодні Різдва та Нового року, ми будемо разом з вами вчитись правильно загадувати бажання, переглядаючи тренінг від Олени Адамової. І посміємось, і покрінжуємо, і загалом чудово проведемо час, тому йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Ну, про що ми можемо поговорити напередодні Різдва та Нового року? Звісно, про здійснення бажань. І сьогодні ми будемо вчитись загадувати бажання на прикладі тренінгу від Лєни Адамової під назвою «Магія виповнення бажань». Як пише Олена, авторський щорічний тренінг, за допомогою якого ви загадаєте так, що точно здійсниться. В Instagram у Олени 138 тисяч підписників. Вона і психолог, і психосоматолог, і бізнес-коуч, і навіть юрист. Ось її візитівка з сайту Одеської юридичної академії Ківалова, де вона доцент кафедри. А ось вона вже дійсна членкиня Національної психологічної асоціації України. Але не дивлячись на викладання та присутність у престижних психологічних спільнотах, продає вона, вибачте, все підряд. Там і як прийти к изобильному мышлению, і як перестати бути рабом грошей, і трансформаційні медитації за майже 2000 гривень, ретрит на Тенеріфе з перепрошивкою внутрішнього коду, 10 уроків кайфолова, гроші – це легко, і ще багато-багато різної дурні у стилі інфобариг. Але повернемось до загадування бажань. Це щорічний тренінг від Олени, який цього року вона проводила 24 грудня в Кишиневі у форматі живої зустрічі за $65 та в онлайн форматі за $40. Але сьогодні ми подивимось аналогічний тренінг від Олени дворічної давнини, який вона досі продає на своєму сайті за 999 гривень. І от що перше хочу відмітити, що після сплати вам на електронну пошту приходить не тільки квитанція від платіжного сервісу, але й другим листом приходить електронний фіскальний чек від ФОП Адамова Олена Семенівна. Видно, що юрист знає, як треба дотримуватись законодавства у сфері надання онлайн-послуг. І перш ніж перейти з вами до цього тренінгу з бажань, вимушений перед вами вибачитись за звук, тому що Олена Адамова продає такий запис, на якому просто через кожне слово пропадає звук з мікрофону.
Если вы шьете, вышиваете, лечите, танцуете, создаете спектакли, это то, для чего вы пришли в эту жизнь. И вы не имеете права этого не делать. Вот у вилки предназначение кормить, у собаки служить и охранять.
Я, звісно, не доцент, але наважусь припустити, що собаку призначенням служити та охороняти наділила людина, а не сама собача душа обрала цю функцію.
Когда вы делаете что-то, что вам интересно и нравится, а вам все говорят, это бредятина, мне все говорили, что бредятина заниматься психологией или психиатрией, что такое. Но видите, я здесь перед вами, вы мне доверяете, и оказывается, сейчас психология стала резко модной.
Тобто Олена сама не розуміє, чим вона взагалі займається в цьому житті, психологією чи психіатрією, і задається цим питанням, що це таке. Ну так треба було загадати бажання. Я, Олена Адамова, хочу зрозуміти, чим я займаюсь в цьому житті, психологією чи психіатрією. Святий Миколай, допоможи.
Сейчас взяли и написали первое, что придет в голову, 10 желаний.
Я знаю, что некоторые из вас были на прошлых тренингах, все равно пишите, хотя вы знаете, к чему это придет. 10 желаний. Наугад. Наугад.
Так, ну я не можу не перевірити методику Лєни Адамової, тому я буду дотримуватись її настанов і написав свої 10 бажань на 2026 рік. Перше бажання. Наталя Капцова проходить марафон антимат і починає говорити літературною українською мовою. Друге бажання. У Богдани Гончарук прокидається бажання добровільно сплатити всі податки. Третє бажання. Всі українці забувають слово «ізобіліє» як таке, що ніколи не існувало. Четверте бажання. Всі кармологи їдуть на трирічний мовчазний ретрит до Майкла Роуча, щоб ми хоча б 3 роки від них відпочили. П'яте. Усі експертні експерти раптово знаходять свої дипломи, а не внутрішні трансформації. Шосте. Усім інфобаригам в 2026 році забороняється співати пісні на державному рівні. Сьоме. Ретрити на Балі більше не популярні. Восьме. Курси про мислення мільйонера починають купувати тільки ті, хто вже вміє рахувати. Дев'яте. Слово «запуск» використовується тільки у сфері технологій, і кожен другий блогер забуває про його існування. Ну і останнє десяте бажання з турботою про нашу сьогоднішню героїню Лєна Адамова нарешті розуміє, чим вона займається – психологією чи психіатрією. Отакий список з 10 бажань у мене вийшов, можете написати в коментарях, яке бажання вам сподобалось більше. Йдемо далі.
Теперь делаем вдох, выдох, и я, злая волшебница, оставлю только 3, вычеркнули 7.
Ну, так, старався, писав, значить, а тепер треба викреслювати. Ну добре, залишаємо тоді перші три – Капцова, Гончарук та кармологи.
Вдох, выдох, и оставили одно.
Ні, ну такими темпами ми лише за допомогою бажань інфобізнес не ліквідуємо. Як це залишити тільки одне? Ну добре, тоді залишаємо Богдану Гончарук та податки.
Одно оставили, оставили. Обратите внимание, как вы серьезно к этому относитесь. Пришла какая-то тетка, заявила, что у нее дар, и вы все сразу такие: а, бля, 7 забрала, еще 2 забрала, все. Вот поэтому вы всем верите.
Зверніть увагу, як вона філігранно протролила аудиторію, а її глядачам весело. Але по суті вона сказала правду, що ця аудиторія, яка ходить на подібні тренінги, готова йти до будь-кого, хто просто скаже їм, що має якийсь дар. І це не дуже смішно, тут не сміятись, тут плакати треба.
Все остальное абсолютно научный подход. Если кто-то сомневается, поднимаем лапку, я все расскажу с научной точки зрения. Просто большинство из вас уже слушали это монотонно, когда я в курсах рассказывала или в эфирах. Не забываем, я кандидат наук, это не магия. То, что я вам рассказала про 11 лет, это хрень какая-то, но вот все, закрыли.
Як вони вже сидять в печінках з цим науковим підходом, знаєте, який парадокс я помітив за рік спостереження за цими інфобаригами? Значить, усі оці коучі, езотерики та інші духовні гастарбайтери всі як один кричать, що є те, що наука не в змозі пояснити, але це не означає, що цього немає. І так само одностайно вони намагаються прикрити свою псевдодіяльність вигаданими науковими підтвердженнями, щоб надати переконливості своїм словам. Ви там вже це, як то кажуть, або хрестик зніміть, або труси одягніть.
Делаем глубокий вдох, От ножек до головушки почувствовали, как голова касается облачков. Прям ветерок почувствовали. Выдох. Не дам я вам это желание. Не дам. Но вместо него я дам что-то очень важное, что на самом деле хочется. Что это? Что хочет душа вместо этих 10? Открыли глаза, записали.
Тю, я старався, писав список, а тут все, облом, замінюємо на те, чого хоче наша душа. А звідки я знаю, чого хоче моя душа? Я, вибачте, не Лєна Адамова, я з душами не спілкуюсь. Але далі починається найцікавіше. На арену виходить науковиця Олена Адамова.
То есть сколько бы вы ни дышали маткой, ни ели пепел с шампанским, ни молились на луну, всем богам, оно как бы неплохо, но оно не работает, если вы что-то не делаете в этом направлении. А когда вы начинаете работать в этом направлении, то ваш ретикулярный аппарат, это часть мозга, которая и отвечает за сбычу всех мечт и находит возможности в пространстве, вот он в результате многократного повторения и прописывания начинает осознавать. Помните, я уже ничего не пишу, я уже умею с ним работать. Он начинает осознавать: о, вот это мне надо, и начинает искать возможности.
Зараз у соціальних мережах інфобариг новий тренд. Вони всі дружно вивчили оце нове слово "ретикулярний апарат" і пішли його всюди пхати. Як добре, що я свого часу не спав ночами, вивчаючи анатомію, тому що ретикулярна формація, як вона правильно називається, це частина головного мозку, яка не виконує ніякі бажання, а навпаки захищає мозок від сенсорного перевантаження, і завдяки їй з величезної кількості інформації, яку ми отримуємо від наших органів чуттів, до нашої свідомості доходить лише певний відсоток дійсно важливої інформації. Деякі шкідливі речовини, наприклад, алкоголь або ЛСД, вони навпаки пригнічують функцію цієї ретикулярної формації, і тоді у нас виникають галюцинації. Окрім іншого, в ній є центри серцевого ритму, дихання, тобто це повноцінна частина головного мозку, яка підтримує нормальну життєдіяльність та функціонування нашого організму, і ніяких магічних функцій по здійсненню бажань вона тим паче не виконує.
Когда вы уже дали своему ретикулярному аппарату, давайте назовем магически вселенной, запрос, что вам это надо, ваш ретикулярный аппарат начинает связываться бессознательно. Есть поле бессознательного, где есть варианты реализации этого, и у вас это получится.
Це лише 27 хвилина цього тренінгу, а у мене вже виникло бажання його просто вимкнути.
Я обязана это показывать для того, чтобы люди видели, что у меня все-таки есть деньги, а не я инфо-цыганка, которая продает воздух. И мне это неприятно, мне это претит, мне стыдно, что я покупаю там супердорогие вещи, потому что в стране война, а я вот с сумкой Эрме появляюсь. Но я обязана это делать, потому что я отношусь к инфобизнесу.
Боже, давайте зараз всі разом пожаліємо Лену, що їй доводиться купляти ці дорогі речі, які і так огидні, і все через цей клятий інфобізнес. Але не треба брехати, ми чудово розуміємо, що зараз суспільство живе в стані, як я його називаю, брендинг головного мозку, і це вже доходить до абсурду. І оця категорія людей, які готові місяцями їсти хліб і воду для того, аби придбати новий айфон або якусь брендову річ, яку вони потім будуть прати у мисці з господарським милом І є головною цільовою аудиторією інфобізнесу. І тому вони й носять ці бренди, які, як каже Лена, їй огидні, щоб чіпляти на гачок оцих людей з брендингом головного мозку. Я тут скажу, що я нікого не хочу образити, але це суто те, що я спостерігаю в інфобізнесі. І от як приклад хочу вам продемонструвати бажання аудиторії ще однієї інфобариги Олени Бригас, учениці Наталії Капцової. От, значить, в своєму телеграм-каналі ця Олена Бригас запропонувала написати своїм підписницям свої списки бажань. Давайте прочитаємо. Кільце Трініті, браслет Трініті, басейн біля будинку, будинок на березі моря, браслет Булгарі Серпенті, годинник Булгарі, Рейндж Ровер Веляр. Рік наставництва у Олени Бригас, квартиру в Барселоні. На найближчий час бірет Багінського, Буковель відпочинок, Різдво в Нью-Йорку, годинник Патек Філіп, Порш Макан. В мене все скромно, яхта, літак, острів. Шопінг в Італії, Різдво в Альпах. Активація шишковидної залози, вибачте, подорож до Іспанії, масштабне мислення, 350 тисяч гривень на рахунку, новий будинок в Києві, нова машина Audi. Ноутбук MacBook Pro Chip 4 Max, рік наставництва у Олени Бригас, підвіска ключик з діамантами від Тіфані, Луїс Вітон якийсь бордового кольору, потім якийсь Луїс Вітон вже рожевий. Потім будинок під Львовом, квартира в Португалії, квартира для племінника, поїздка в Мачу-Пікчу, подорож на Фарери та Ісландію. Пасивний дохід. Ну, звісно, це ж тільки пасивним доходом треба на це все заробляти. Мерседес салону чорного кольору зі світлим салоном. Таунхаус 130 квадратних метрів поруч біля Києва. Консультація у Олени Бригас. Окуляри Ів Сен Лоран. Сумка Коус, ремінь Ермес. Сумка Гуччі, Мерседес CLE 2025 року. В отпуск на Мальдівах. Наставництво у Наталії Павловни, наставництво у Олени Бригас. Ох, це хоче double ефект жінка. Активація шишковидної залози, мислю як мільйонер, школа флористики, дипломований психолог. І це, вибачте мене, пиздець. Там в тому телеграм-каналі майже 3000 учасників і майже така ж кількість отаких повідомлень. І всі вони мріють тільки про Ерме, Гуччі, Луї Вітон, Ів Сен Лоран та Тіфані. Люди, надивившись на цей успішний успіх, несуть їм гроші, мріючи про ці сумки та автівки, навіть не помічаючи, що у цієї типу мільйонерки Олени Бригас там, вибачте, зуби кричать про допомогу. А оці всі обманщиці та розводіли абсолютно не соромляться просто брехати в очі своїм жертвам. І як би Адамова не цвірінькала, що їй огидні бренди, вона чудово розуміє, що це допоміжний інструмент по розводу наївних жінок на гроші, які готові ходити на всі курси та тренінги за свої останні кошти, сподіваючись потім отримати з повітря сумочку, автівку або подорож.
Представьте себе, что вот вдруг пришло к вам помещение на улице, вот-вот оно, это желание, оно вот уже вот-вот оно идет на вас, вот оно вот уже есть. Почувствуйте внутри, достойны ли вы этого желания. Вот оно мое, Это вот то, что я заслужила. Мы все заслуживаем то, что мы получаем, в хорошем и плохом смысле. Я заслужила это желание, я заслужила это благо, я заслужила это нематериальное или материальное благо.
Я не знаю, я не хочу тут згадувати Бліновську, але це просто Бліновська. Я до сьогоднішнього дня не вірив, що марафони бажань досі актуальні, але ось ми з вами бачимо яскравий приклад, як людина заробляє на тих, хто хоче чогось досягти не дією та роботою в цьому напрямку, а сидячи на платному 4-годинному тренінгу, де їх обіцяють навчити загадувати бажання так, щоб воно здійснилось.
Будем рисовать 8 солнышек. На каждый листик у нас будет, на каждое солнышко у нас будет свой листик.
І 8 сонечок вони там малювали, і бажання ці по спіралі вони писали, і обов'язково, як каже Лена, лівою рукою, тому що це важливо для мозку. Ми тут не будемо розбирати всі ці 8 сонечок, тому що я не хочу, щоб ми Новий рік зустрічали в дурдомі з аналогічною назвою. Але от слово «клініка» в центрі одного з сонечок яскраво демонструє те, що відбувається на цьому тренінгу.
Я, например, когда работаю с родом, там до седьмого колена, вы не знаете, кто эти люди, но они всплывают перед людьми, и люди видят и ощущают присутствие тех родных, которые дали им то или иное проклятие, так скажем, то есть установку, убеждение. Бывает, что человек в этой жизни там пашет, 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 потом выяснилось, что вот эта пахота там тянется с какого-то третьего, четвертого поколения, или там кто-то умер от голода, и поэтому мама так испугалась, что теперь эти мамы в этой жизни, имея нормальную абсолютно жизнь, закармливают своих детей до рвоты. Почему? Вытягиваем, раздаем, меняем.
Це вже якась хвилинка регресології пішла від Олени, і от мені цікаво, Національна психологічна асоціація схвалює таку діяльність Олени як членкині їхньої асоціації. Бо мені здається, це відео треба буде відправити їм, щоб вони просто подивились та проаналізували зі свого боку діяльність членкині їхньої асоціації Олени Адамової. Забігаючи наперед, скажу, що видаляти це відео вже немає сенсу, тому що все, що потрапило до моїх рук, залишається в них назавжди.
Не вопрос уйти от партнера, который нам не нравится. Главное проработать все программы, задачи, которые нас привели в эти отношения. То есть чему я должна была научиться в этих отношениях? Потому что если вы просто уйдете, то вам дадут такое же чудо-юдо. А надо понять, что я должна понять о себе, когда я нахожусь рядом с этим человеком. Почему он мне делает больно? Может, я заслуживаю этого? Что я должна перестать делать для того, чтобы следующий не был таким же?
А це вже хвилинка віктімблеймінгу від Адамової, і оце для психолога ну дуже погано. І завдяки отаким експертам жінки потім займаються самокатуванням, що це вони винні, що це вони спровокували погане ставлення до себе. Це зальот, Лена, і це серйозний зальот.
Не с войны, еще с карантина. Я прям заметила. Все, кто надевал маски и прививался первыми, все стали говнить потом в Фейсбуке в момент войны. Вот какая-то такая хорошая взаимосвязь. Вопросы?
Це вже хвилинка Лени антивакцинаторки, і мені здається, це також не дуже добре для психолога таврувати людей за ознакою носіння масок або наявності вакцинації, адже, за словами Лени, погані коментарі на Фейсбуці пишуть люди, які були вакциновані від ковіду.
Я когда училась на регрессии, для меня это было просто прозрение, когда один из наших преподавателей, кстати, академик, он сказал, что там задали вопрос по поводу порчи. А вот как же порча? Он говорит, вы знаете, ну, очень мало магов, которые могут сделать действительно сильную порчу, ну такой шаманизм такой серьезный, мольфары.
Академік-регресолог. Я вам скажу чесно, я майже надругався над Гуглом, поки намагався знайти ці два слова в одному реченні, і, слава Богу, у мене нічого не вийшло. Хоча я абсолютно не здивуюсь, якщо в найближчому майбутньому з'явиться якась академія регресології, тому що ми дуже впевненими кроками рухаємось у цьому напрямку.
Но есть действительно, он говорит, вот есть такие вот маги, которые могут. И я с ними разговаривала. Он говорит, был у меня такой момент, что я с ними говорила. Они сказали, мы отрабатываем миссию. Через нас идет наказание душе за то, что они накосячили там очень сильно. Они приносили вред в таких масштабах, что им нужно было вот так вот принести это наказание. Это взаимный договор душ.
Знаєте, я коли йшов дивитись вебінар по загадуванню бажань, я не думав, що ми станемо з вами свідками якоїсь словесної езотеричної діареї. Ну от чесно, що в головах має відбуватись у тих людей, які сидять, хочуть там хоч щось зрозуміти і ще тим паче законспектувати? Ну це реально, вона ж просто, вона перестрибує з теми на тему, і те, що я спостерігаю, це просто якийсь армагеддон здорового глузду. Але її було вже не зупинити.
Это все потом выйдет в психосоматику. Или там вы взрослая девочка, вы хотите детей, а у него уже трое. Если вы будете говорить ему, да, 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 мне не нужны дети, все нормально, то у вас ждут миомы, различные там хрени в матках и так далее, которые будут защищать вас от беременности, потому что вашему мужу не нужны дети, например. И вы такая, ну, муж же мне нравится, куда же мне еще дети? И вот эндометриоз. Здравствуй.
А це вже те, без чого не відбувається жоден виступ Лєни Адамової – психосоматика, тому що вона ж себе називає психосоматологом, що для мене співзвучне зі словом шарлатанство, тому що психосоматологи, вони що транслюють? Що у нас всі хвороби від якихось внутрішніх блоків, проклять, там, минулих життів, ну, коротше, від всього підсвідомого, що всі наші хвороби – це проявлення якихось підсвідомих моментів. І тут важливо зауважити, що психосоматичні захворювання дійсно існують. Є певна категорія захворювань, до яких можна застосувати оцей вираз, що ці захворювання від нервів. Тобто є захворювання, які виникають або загострюються під час стресу, нервових зривів і інших проблем з нервовою системою. До таких захворювань ми можемо віднести, наприклад, загострення атопічного дерматиту, деякі види артеріальної гіпертензії, коли артеріальний тиск може дійсно підійматись в результаті психоемоційного збудження. І є навіть психогенна діарея. Я думаю, що вона знайома всім студентам, які переживали якісь сесії та екзамени. От чомусь найкращим представником психогенної діареї у мене завжди є студент під час екзаменів. І це дійсно діагнози, оці психосоматичні захворювання – це ті захворювання та діагнози, які потребують не тільки лікування симптомів та основної причини, вони також іноді Потребують призначення якихось седативних препаратів, іноді навіть антидепресантів. І завжди отакі категорії захворювань вони лікуються в комплексі, вони лікуються вузьким спеціалістом і вони лікуються психіатром або психотерапевтом. Коротше, загалом така категорія захворювань є, але міома на матці вона не виникає через те, що чоловік не хоче дітей, а у тебе в голові є якісь блоки. А оці всі психосоматологи, вони й пов'язують будь-яку хворобу у людини з якимись блоками в її голові, минулими життями та іншою брідятіною. Це просто в чистому вигляді шарлатани. Але повертаючись до нашого тренінгу із загадування бажань, значить, вони там помалювали оці 8 сонечок, потім була якась практика з розмовою зі своєю внутрішньою дитиною, і от потім, нарешті, нам Лена розповідає, як має звучати наше бажання. Давайте послухаємо на прикладі клініки.
Мы пишем в позитивном ключе только положительные качества, без не, без, без. Я и потом собственница успешной развитой клиники, которая приносит стабильный доход, которую посещают пациенты и с удовольствием рекомендуют другим, в которой работают профессионалы врачи, которые умножают мою репутацию и там конкурентоспособную, лучшую в городе и так далее.
Тобто усі ці 4 години біліберди та абсурду, вибачте, Олена, але саме так воно для мене і виглядає, були для того, аби донести людям, що треба казати своє бажання в теперішньому часі як факт, який вже відбувся. Не я хочу, а я маю. Все, увесь тренінг умістився в одну фразу. І, користуючись нагодою, я хочу привітати вас із прийдешнім Різдвом та Новим роком і побажати вам у стилі Лєни Адамової. Ми усі живемо в мирній Україні поруч зі своїми рідними та близькими, в щасті та злагоді, амбітні, здорові та багаті як духовно, так і матеріально. І для цього нам не треба ніяких тренінгів та курсів, бо ми віримо в себе і знаємо, що нам під силу все. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях та не забувайте підписуватись на канал. Окремо хочу подякувати всім спонсорам нашого каналу, які долучились до регулярної фінансової підтримки нашої діяльності. Всіх обіймаю і до зустрічі у новому 2026 році.
Тру, тру, скібі, тру.